Василь Сухомлинський, щоб метелик не поколовся. Маленька дівчинка Зоя гуляла в саду. Вона підійшла до акації. На акації гострі пригострі колючки. Над акацією літав барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати. Налетить на колючку. Що ж тоді буде? Підійшла Зоя до Акації, зломила одну колючку, другу, третю. Мама побачила та й питає, Що ти робиш, Зою? Навіщо колючки зламуєш?» Щоб метелик не поколовся, відповіла Зоя. Це дуже добре, що ти метелика жалієш, сказала мама. Але ж і акація без колючок жити не зможе.